Слава Богу. Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустинею Агар. В обличчя вітер рвучку б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар. Іде знесилена, пригнічена, розбита, натомлена над відчаю межі. Вже стільки сліз долині цій пролито, вже стільки болю, каяття в душі. Якби ж сама, а то ще син із нею, обоє вигнані із дому в нікуди. Ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум нелегких збилися з дороги, та чи існують у пустині ці шляхи, мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води. А навкруги пісок, палюча тиша. І де-не-де відніються кущі, під ними сина помирати лише, і відійде. Щоб в тій страшній тиші подати голос безпораднім плачі, сльозами Богу вилити той біль їм вирок смерть в пустині цій. Одна у неї є ще заповітна ціль. На відстані стріли із лука, навпроти сина, що помирає без ковтка води, згадати шлях, який пройшла і прожила у статусі невільниці раби. Не жаль шатра затишного, чи їжі, чи одягу, що досталь в неї був, жаль одного, що піддалась гордині. Хоча цей час давно вже проминув. Уже вона корила своїй пані, та непокірним виріс її син. Тепер вони самотні у вигнанні, і вихід з цього в них один – померти в розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже: ось, почув я нині той голос отрока, вставай, іди, дивись криниця, набери води, напій дитину, пий сама, живіть. Як щастям їй наповнились зіниці, яка щаслива була оця мить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води, десь взялось сміливості відваги бурдюк наповнений до сина донести. І знову відновилися їх сили, і знов ідуть пустинею вони. Миттєво їм бадьорість відновили ковточки прохолодної води. Що Бог послав, зважаючи на сльози, зітхання і плач, це були молитви Агари й сина, які йшли крізь грози безлюдною пустиною вони.
Як часто ми йдемо крізь пустині нелегкого й тривожного життя і завмираємо безпорадні в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука болем душу рве, коли всього на серці наболіло, чи ж не пустиня це? Та Бог веде, хоч, може, ми всього того не бачим, за біллю, розпачем, як поряд Він стоїть, і як часто ми в таких пустинях плачем, як часто до нестерпності болить. Душа і тіло, і слова тікають, і неможливо випити свій біль, і наші молитви кудись зникають, здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без друзів, рідних, просто сам один. У горі безпорадності годині на тебе там чекає Божий син, щоб простягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розвіяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа. Якщо уста не можуть говорити, молись сльозами, подихом душі. Вір, Бог могутній, Він може зрозуміти твій шепіт, крик і стогін у душі. Пустиня вчить молитися до Бога без пафосу, без зайвих гарних фраз. Тому й не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довіряти йому щиро, як відкриватись Богу в простоті, хоч часом ніби й несправедливо, що стільки лиха випало тобі. Та знай, надміру Бог не посилає страждання й горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття, у вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому в пустинях не піддайсь відчаю. В пустині ти шукай свого Творця, в пустині ти шукай живого Бога крізь біль і сльози, розпач і відчай. Молись йому, розвіється тривога, світліша стане стежечка у рай. Амінь.